Жити потрібно максимально. Я не вмію десь посередині. Мене крайності або на війну, крайності або літак, це крайності або марафон. Я Роман Кашпур, ветеран, діючий військовослужбовець 808-го полку підтримки Збройних сил України. Пішов добровольцем на фронт у віці 19 років, відвоювавши рік в складі добровольчого батальйону з 2016 по 2017. У 2017-му взимку підписав контракт в 74-му окремому розвідувальному батальйоні. І вже, власне, 2 роки виконував бойові завдання в складі розвідки. Це бойові виходи, зачистки сірої зони, просування нашої піхоти вперед, диверсії типу засідки, коригування вогню. І в ході виконання бойового завдання 16 травня 2019 року наступив на ворожу протипіхотну міну. В результаті вибуху травматична ампутація правої нижньої кінцівки і множинні осколкові поранення лівої кінцівки. Це не деморалізувало, не зламало, а зробило сильніше. Встановив національний рекорд України, протягши 16-тонний літак Ан-26. Обставини, які склалися так, що мали би зламати, але вони зіграли тільки на користь, тому що я знайшов дружину, це родина зародилась, тепер є діти, і це надзвичайно потужний стимул, мотивація вперед рухатися і жити. Я з дружиною, коли говоримо, жартую, якщо б я знав, що в мене після поранення складеться все так, як от воно склалося, я б на міну раніше наступив.
Він хоча без ноги, але біжить по 42 кілометри. Мій тат – це мій приклад, він надихає мене. Хочу бути схожим на нього.
Він не тільки не втратив силу духа, він надихає всіх, хто навколо нього. Надихає, мотивує і дарує жагу до життя. І коли поруч є такий всесвіт позитиву і позитивного налаштунку на життя, то хочеться жити. <laughs>
Коли ми купуємо кросівки чи туфлі, їх спочатку потрібно розходити. Тобто, це будуть певні перші дні, там, перші тижні, певний дискомфорт. Коли мені дали протез, перші кроки, це, звичайно, болісні відчуття, воно ще все свіже. А вже через декілька днів ставало краще ходити. Через 9 місяців після того мені вже поставили більш-менш нормальний протез, з вищими технічними характеристиками. Наступного дня я побіг.
Існує певне таке, скажімо, стереотип. Зроблять за кордоном, значить зроблять добре. Хорошо, не питання, тільки є один нюанс. Державна програма протезування забезпечує і передбачує заміну куксоприймача, обслуговування протезу раз в півроку, безкоштовно за рахунок держави. Якщо ти робиш за рахунок благодійників за кордоном, фонди чи навіть держава заплатить за кордон, це буде одноразова акція. Там зроблять, поставлять. Через півроку фізично туди потрібно буде повертатися, щоб зробити. Виїхати за кордон для пересічного українця – це досить таки великі кошти. Почалась повномасштабка, евакуював родину до Хмільника, ну і, власне, і повернувся вже на фронт на протезі. На купальному. Купальний протез – це той, що не пристосований для, в принципі, для навіть швидкої ходьби. Але оскільки в мене не було ні одного іншого, бо я не встиг, скажімо, перепротезуватися. 1,5 місяці це була моя перша фаза активна, тобто це як рядовий боєць, тобто сірі зони, вихід, штурм. Коли під час штурму танк стріляв в упор, то бігав я на тому протезі не гірше за двоноге. Коли б я оце ще міг по центру Харкова погуляти з автоматом. Сурова реальність. Вже потім перейшов на інструкторські посади, людей побільшало в підрозділі, і якби азарт є, ентузіазм в очах хлопців горить, я хочу воювати, але вміння немає, тому що до 24-го не тримали в руках зброю. Ну, власне, довелося під обстрілами в підвалах паралельно ще вчити хоч якимось азам. Через півроку після повномасштабки, в липні місяці, да, 22-го я познайомився з благодійниками з фонду «Громадянин», позвонили і сказали: «Романе, а ви бували в Лондоні?» Я кажу: та ні. А вони вже знали на той момент, що мені потрібен був протез, яким забезпечили. Я кажу: а що там? Ну, там, кажуть, марафон, тільки ви маєте, у нас є ідея, типу, мотивувати важкопоранених на вашому прикладі, да, щоб ви бігли не тільки прикладом, а й конкретною справою. Тобто відкриваємо фандрайзинг, збираємо кошти. Я кажу: та я не проти, але 3 місяці на підготовку. Власне, вдалося нам все зробити, я його пробіг. Це був перший марафон лондонський, за 5 годин 53 хвилини я його пробіг. Потім після того виникла, скажімо так, такий нюанс. В Лондоні мене запросили на нью-йоркський марафон. А коли я повернувся з Брюсселю, то Вадим Свириденко, уповноважений президента, запропонував, уповноважений президента з питань реабілітації учасників бойових дій, запропонував Марафон морської піхоти в США. Але там так вийшло, що 29 жовтня марафон морської піхоти, а 5 листопада через 7 днів нью-йоркський марафон. Я постав перед вибором, а що. Але недовго думаючи, дзвоню Вадиму і кажу, я не можу вам відмовити, бо я вас поважаю, і тому я їду з вами на Вашингтонський марафон. Але мене чекають друзі в Нью-Йорку, тому я їм не можу відмовити, тому я поїду ще на нью-йоркський марафон. Отак за 7 днів 84 кілометри. Але вже повернувшись перед Америкою, я вже знав, розумів, що я поїду в Токіо. Ну що ж, марафон в Токіо завершено. Цілі досягнуті всі, які ставились, тому що в першу чергу ми зібрали кошти. Зробив досить багато помилок, тобто як з фізичної, так з технічної, з тактичної точки зору. Ми з тренершою Наталією Крушинською проробили ці всі моменти, тобто да, попрацювали над помилками. Ну і, власне, тренувальний режим повністю передивились. Тобто був переписаний план тренувань, інтенсив збільшився, додали ще додатково басейн, щоб краще відновлюватися і для покращення витримки м'язів, да, для нарощування темпу на дистанції. В тиждень я пробігав від 44 до 50 кілометрів, це в місяць виходило від 176 до 200 кілометрів. Це вже біговий коник, виключно біговий. Його спеціалізація біг і класифікація біг на дальні дистанції, тобто це виключно для марафону. Так скажімо, якщо порівняти, то на цьому я біг свій перший марафон у Лондоні, а це вже виключно для бігу, тому ходити в ньому абсолютно незручно. А цей предназначений він з п'яткою, то в ньому ще він як для ходьби. Сам протез зроблений за кордоном, але куксоприймач зроблений вже в Україні, українським протезистом. Абсолютно байдуже, де ваш зроблений протез, скільки він стоїть, який він ультрамодний, современний, але без ось цієї штуки, без куксоприймача, тобто це не має ніякого значення, тому що це робить станок, а це робить людина. Тобто і від того, як зробить людина куксоприймач, залежить вся активність людини. Зараз поєдную інструкторство в армії і паралельно це спорт, збір коштів.
Я так думаю, що ми зіграли ту роль, що він робить це для нас, скажімо так. Я думаю, він згодом пояснить всім, чому він саме бігає марафони. Я не вправі того розповідати, але в цьому є невеличкий такий підтекст, котрий наштовхнув його саме на марафони.
По закінченню моїх марафонів ідея того, щоб потягти щось важче за 16 тонн, також можна. Відсутність кінцівки, да, на те, що травма, на те, що поранення після ампутації життя не закінчується. Повернулись в Україну.
8 днів минуло з дня токійського марафону, і ось уже відновили тренування. Сьогодні перший забіг. Займайтесь пошуком. Пошук – це перша реабілітація. Тобто я не кажу бігти марафон чи тягати літаки, просто шукайте себе, себе нових в новому житті. Вставайте з ліжок, бо ми потрібні цій країні, ця країна потрібна нам. І поки в наших грудях б'ється українське серце, ми будемо боротися.